Не йшла шипшину, то, здається, минулорічна. Зараз її шипшини туди дам. На базарі продають шипшину, можна теж купити. А ми це з дітьми збирали, я пам'ятаю, ще з Романом виїжджали через, ну там попри дорозі вона росла. В село ми їхали якось, і ми там позбирали шипшинки. Зараз трошечки сполосну, вилию, воно при дорозі, знаєте. І поставлю на маленький-маленький вогонь, і воно собі там, поки то все роз, розійдеться, поки шипшина набухне і настоїться, і воно до, до того часу і закипить. Моя кавуська бушує. Так, то ще помити. Бурачок відварила, хочу зробити шубу. Так, тут смажила, то вариться, вже вариться. Тут на малесенькому вогні, ось так, і воно собі там буде доходити. То вже скипятила, то вже зварила. Потім тільки треба повитирати то все, бо всюди такі крошки, не знаю. Тула кавуська. Ще порекомендували кисневий відбілювач, от проганяти час від часу ту машинку кавову. А тут з водою я вгадала. Навіть трошки забагато. А, і вершки. Але поки я пригнала тим, то нехай буде. Всюди крошки. То вчора отако булочки купила. Маргаритка зразу дві стовкла. Так якби в садочку не їла, знаєте. І всюди крошки. Де вона їла? На столі, під столом, на кріслі. Ще любить зайти до кімнати, то вже я сварюся. Отут, пощипає там, пощипає там. Ну, тут ще попри то я дещо роблю, знаєте, тут крошки. І отак. Я не знаю, три-чотири рази я вже пила каву вже звідси про це. І хочу прогнати. Казали, час від часу це проганяти. Ну, не знаю, через скільки, через скільки потрібно проганяти. Я от зараз прожену, поки буду збиратися на роботу. Зараз це прожену.
Попросила коліжанка спекти їй торт. Я ніколи не пекла е, то, на продаж. Ну, будь-що. Чи то торт, чи кекс, чи, чи мафіни. Ну, нічого я не пекла, чи то печиво. Вона попросила, щоб я спекла е, торт для свата на день народження. Е, ну, без всяких, е, без всяких там прибабахів, там шістдесят, ну, без цифр. Просто гарний, смачний торт домашній. Вона не хоче магазини. І от спекла бісквіт, він мені навіть краще вдався, ніж в, так більше підріс навіть, чесно сказати, ніж перший раз, коли я пекла на день народження Маргаритки. Ні, Ванеси, Ванеси. От. І зараз я вже його спекла і зараз хочу його витягнути, нехай остиває. От, і перший, ну, одним словом, я, як то кажуть, хвилююся, щоб воно все вийшло, бо тому що я погодилася. От такий шифоновий бісквіт, отакий, ой-ой, який він пухкий. Пухкий, класний. Нехай остиває. Що?
Можна мені порухати то?
Порухай легенько.
У-у-у.
<laughs> Так, тільки то не їсти, Маргарита, бо то будемо продавати.
Чого?
Та як чого? Тортик треба продавати. Я, мама, це для... На. Це на продаж. Будемо гроші заробляти. Так?
Ну, потім на, на дай тортик
Ні, вона вже нам не дасть тортик, я спечу потім інший тортик для нас. А це, а це тортик, да, для інших.
для іншого.
Ми вже такий тортик їли. Ванеси на день народження, та. Ти тут не рухай, Маргаритка, все, нехай відпочиває. Що, що? Того, такого, що я продам.
Ех, понюхай.
Даром віддати чи що? <laughs> Маргаритка, все.
Як файно пахне.
Дуже файно. Тільки то не їсти.
Я не буду їсти.
Друзі, дивіться, вчора спекла бісквіт. Ну, класний, класний бісквіт. Ем, він у мене отакий. І я його розрізала, і коржі от прям вдалися, вдалися. От і всі отакі во, такою шириною. Класні. О, що той і он той. Всі так рівномірно розрізала. Тут у мене вже є готова маса. Вдалася так само. Вона бомбезна, вона прям як морозиво, розумієте? От поставити в холодильник як морозиво. І зараз я буду Значить, коржі намащувати. І е, ну, в мене хромає е, цей прикрашувати торти, бо я то з тим, ну, не знаю, не дружу. Але так як коліжанка сказала, там не потрібно бомбезно мастики, там, знаєте, як то вони починають е, деякі прикрашати. Просто е, стандартно, якісь там квіточки, та й, та все, не знаю, квіточки, не квіточки. Та якось оформлю. По-простому щось та і вийде. От, ну, реально мені вдався і, і коржі, бісквіт, і, і крем. Зараз буду змащувати і це все оформляти, щоб вже було готове. Ось такий торт я спекла, отак його оформила, трошечки потьоки, але я не хочу забирати, бо тому що шоколад дуже смачний. І от в такому вигляді. Ось. Ну, дуже смачний, я не знаю, він правда смачний. Ну, я кажу, в мене шкутильгає оформлення, але це на смак не впливає. Я думаю, що е, цим дорослим людям воно сподобається. Тобто, кому... Це не для дітей, це для дорослих. Шоколад, ну, супер. Я надіюся, що їм сподобається і о, точно буду чекати на відгуки їхні. Ось так. Все, я справилася з завданням. І ще трошечки, можна сказати, заробила. Ну, ще не заробила, ще не дали гроші.